Решетилівська початкова школа відтепер має альтернативне джерело живлення, яке використовуватимуть під час відключення електроенергії.
Генератор для закладу освіти був дуже необхідним і дуже важливим, адже він забезпечує світловий режим у закладі для того, щоб дітям було комфортно проводити навчальні заняття. Він дозволятиме підтримувати тепловий режим у закладі освіти і, звичайно, буде закривати потребу у тому, щоб ми вчасно готували для учнів сніданки та обіди, і вони отримували вчасно гаряче харчування.
У 2025-му також було придбано два великих генератори для опорних закладів Решетилівської громади. Нині ж такий потужний встановили і на подвір'ї Решетилівської початкової школи.
Генератор для початкової школи ми отримали, завдячуючи тайванському народу та Асоціації міст України. Загалом у закладах освіти у нас є 25 генераторів, із них 4 дизельних генератори. Відключення електроенергії спричинило не лише те, що відсутнє освітлення в закладах освіти, але і не працюють харчоблоки, і що досить важливо, в зимовий період циркуляційні насоси в котельнях всі працюють від мережі. Ми провели розрахунок, скільки нам потрібно дизельного палива та бензину для того, щоб генератори працювали. То якщо вони будуть працювати протягом 4 годин на день, на місяць нам треба 3,5 тонни бензину та 2 тонни 200 літрів дизельного палива. Загалом це сума 350 тисяч.
Для забезпечення потреб укриття Решетилівська початкова школа також має генератор.